Зберегли історію на сторінках. В Івано-Франківську презентували літопис села Добровляни. У книзі жива пам'ять про покоління, події та людей, які творили історію цього населеного пункту. Це видання стало першою частиною великого інтеграційного проєкту «Віхи тисячоліть та сузір'я імен». Більше в наступному сюжеті.
Івано-Франківська громада утворилася 6 років тому з навколишніх сіл. Тепер її спільну історію зберігають у серії книг – літописах, які відтворюють шлях кожного населеного пункту від давнини до сьогодення.
Залучили науковців, щоб ця історія була не просто, скажімо, легенди, а щоб вона базувалася на археології, базувалася на джерелах. В першу чергу ми стартуємо з тих сіл, які взагалі не мали історії. Тому що є села, які працювали, які ще в сільські ради фінансували, і збережені історії, такі як Крихівці, Угорники, там інші села, вони мали і історичну свої розвідки, документи. Хтось мав щось як брошурку, а ми хочемо, щоб кожне село мало цю книгу.
Перша книга присвячена Добровлянам. Її презентували в обласному музеї визвольної боротьби, адже чимало мешканців села брали участь в ОУН.
Ми виявили, що мешканцем Добровлян і похований в Добровлянах є Кирило Дмитречко, це є керівник Станиславівської ОУН, міської організації ОУН. Ось тому це для нас було просто відкриттям великим. І це спонукало нас, власне, провести презентацію тут і розповісти про визвольні змагання, про цю постать. І в книжці навіть є розділ «Мережа ОУН».
Над літописом працювали троє істориків. Петро Гандзюк підготував розділ «Борці за волю України», який хронологічно охоплює період від початку Першої світової війни до сучасної російсько-української.
Труднощі були саме з ідентифікацією тих людей, які брали участь саме в перших визвольних змаганнях. Тобто це 14-й, ну, кінець 20-х, відповідно, років, тому що це вже дальша епоха, і ті відомості, які навіть збереглися у усній народній пам'яті по селах, не завжди були ну, правдивими. І доводилося назбирувати багато джерел для того, щоб встановити просто ту істину. І цікавими були просто відкриття. Тобто подекуди людина, яка десь скромно жила в селі, мало хто її там знав про її там подвиги, могла, ну, там бути лицарем якогось там хреста, наприклад, Хреста Петлюри.
Радник міського голови у Добровлянах Любомир Якубів каже, завдяки літопису люди дізналися про подвиги своїх предків, і тепер ця пам'ять збережена для майбутніх поколінь.
Самі діти їхні не знали, діти, внуки не знали, ким були їхні батьки, бо історія наша, ну, як завжди, скривалася і всього люди не знали. Дуже багато втратили, бо більшість могли би розказати люди, які були з 20-х, 30-х років народження, а зараз лишилося всього дві жіночки у нас в селі 37-го, 38-го, і десь якийсь період часу, я думаю, так 10 років ми втратили і дуже багато чого ми не дізнаємося.
Загалом у громаді планують видати 18 книг.